Росіяни впритул підходять до Покровська. Ворог перебуває за одинадцять кілометрів до околиць міста. Водночас в населеному пункті залишаються понад п'ятдесят дев'ять тисяч жителів. До повномасштабного вторгнення у Покровській громаді проживали близько вісімдесят шість тисяч людей. Про це повідомляє начальник Покровської міської військової адміністрації Сергій Добряк. Очільник М В А уточнив, що наразі гуманітарна ситуація в Покровському е, нормальна, однак через близькість фронту зростає загроза обстрілів. Я вам нагадаю, що минулої доби Зе Ес У відбили сорок шість атак росіян на Покровському напрямку. Ну а тим часом Зе Ес У просуваються вглиб російської території. Ще один міст підірвали у Курській області. У селі Зване Глушковського району Курської області Росії російська армія завдала серйозного ушкодження автомобільному мосту через річку Сейм, повідомив український військовий журналіст Андрій Цаплієнко. Таким чином, мінус ще один міст через річку Сейм в селі Зване. В результаті Зе Ес У успішно відрізають великий район Курщині. Стверджується, що міст у селі Званому майже знищено, а в зоні діяльності Зе Ес У на півдні Курщині лишився лише один неушкоджений міст через річку Сейм, а саме в селі Кариш. За останніми даними, українські війська взяли під контроль більше тисячі квадратних кілометрів території Росії та більше вісімдесяти населених пунктів. Також десантники затрофеїли новітній танк росіян Т дев'яносто М. Росіяни в паниці покинули бойову машину без бою у Курській області, так повідомляє вісімдесята окрема десантно-штурмова Галицька бригада. Новітній російський танк Т дев'яносто М «Прорив», не с-, не встигнувши навіть повоювати, став трофеєм під час рейду на Курщині. Правда, росіяни перед тим, як покинути танк, довели його до технічної несправності, але українські воїни швидко відремонтували та освоїли ворожу техніку. І тепер машина війни нищитиме своїх творців на боці України. Ну а далі до вашої уваги особливості атаки росіян по Києву. Вранці вісімнадцятого серпня війська Р Ф застосували балістичне озброєння та дрони для удару по Києву. Але, по-перше, ворог вже втретє за серпень застосував саме північно-корейські балістичні ракети, ну, напевно, зі своїми проблемами. На щастя, П П О відбила атаку, балістичні ракети були уражені ще на підльоті до столиці. А по-друге, зазначається, що це третій обстріл балістикою столиці у серпні з таким чітким інтервалом у шість днів. Цей удар, за попередніми даними, був практично ідентичний двом попереднім і практично одночасно з балістикою в бік Києва заходило кілька ударних Б П Л А росіян. Всі дрони противника були знищені, не зафіксовано руйнувань, інформацію щодо потерпілих теж не надходила. На цей момент в мене все. Дуже дякую вам за перегляд. До зустрічі.